Міжнародний день дарування книг відзначається чотирнадцятого лютого з дві тисячі дванадцятого року. Це свято заохочує людей по всьому світу дарувати книги, щоб поліпшити любові до читання. Ви можете подарувати книги рідним, друзям, коханим або навіть бібліотеці. Це чудовий спосіб поділитися знаннями, добротою та любов'ю через книги.
Чотирнадцять причин, чому книга може стати хорошим подарунком. Книга може бути великим або маленьким подарунком.
Зручно загортати в пакувальний папір.
Легко здивувати людину.
Подарунок для всієї родини.
Ніколи не втрачає свої цінності.
Можна перечитувати безліч разів.
Ніколи не виходить із моди.
Гарний привід для знайомства.
Учить, розважає та зігріває.
Не втрачає свій смак із часом.
Ідеальний осінній антидепресант.
Цінніша за витрачені на неї гроші.